В наступні 3 дні дощі з грозами накриють лише невелику частину регіонів, а ось у інших областях буде сухо та спекотно. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 31 серпня, дощі з грозами пройдуть лише у Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Решті території країни не пощастить, там переважатиме суха та спекотна погода. Хмар майже не буде, вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. В цей день буде спекотно по всій країні. Очікується від плюс 28 до плюс 33 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 21 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 1 вересня, дощів ніде не передбачається. По всій країні буде суха та спекотна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла. Вночі буде від плюс 14 до плюс 22 градусів. У понеділок, 2 вересня, дощі йтимуть у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде сонячна та засушлива погода. Вітер значний 5-10 метрів на секунду. Все ще буде спекотно. Температура повітря по всій країні від плюс 28 до плюс 33 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 14 до плюс 22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!